Доброго вечора! Нарешті ми з вами можемо поговорити без музики, бо у них вже закінчилася плата і у них всі по домам пішли. Я хочу подякувати вам, що ви дочекалися, що ви стояли тут біля суду і підтримували і нас, і всіх людей доброї волі, всіх патріотів сьогодні біля Печерського суду, біля Верховної Ради. Я дуже вам дякую за це, кожному з вас. Дорогі мої, трошечки хочу розповісти вам, що в тому залі відбувалося і як взагалі сьогодні розгортався цей судовий процес. Ну, по-перше, дякуючи п'ятому каналу, каналу TVI, йшла повністю пряма трансляція, незалежно від того, що вони забороняли таку пряму трансляцію. Я хочу вам сказати, що у нас все ж таки дещо з наших свобод ще залишилось. Залишився п'ятий канал, TVI, залишилися інтернет-ресурси, і ми сьогодні мали можливість продемонструвати всьому суспільству, що відбувається в цьому суді. І в першу чергу ми заявили відвід судді Кірєєву, який сьогодні, прийшовши сюди на політичну справу, до того прийняв за все своє суддівство 32 вироки по кримінальним справам. Із цих 32 вироків 20 вироків він по відвертим злочинам, по виробленню і розповсюдженню наркотиків, по кришуванню наркобізнесу. Він прийняв виправдовувальні вироки і відпустив на свободу значну частину наркомафії Київської області, яка виготовляла і розповсюджувала наркотики для наших дітей, для членів наших родин, для спеціальних місць ув'язнення людей. І він прийняв рішення і відпустив їх на свободу. Він цими 20 вироками відпустив вбивць, людей, які займалися розбоєм і рекетом. Він відпустив тих, хто вбивав людей в нетверезому стані, представники влади на машинах, вбивали людей насмерть, вбігали з місця злочину, а він потім відпускав і виправдовував. Він прийняв за все своє життя судді 32 рішення, вироки, і 20 з них закрив, безумовно, на корупційній основі. Що це значить? Це значить, що це побачили не тільки ми.
А це побачили в тому числі і працівники адміністрації президента. Він на гачку, він не може нікуди подітися від цього. Він сьогодні або буде приймати рішення в цій політичній справі так, як йому скажуть, або він буде мати кримінальну справу за свої власні злочини. І ми сьогодні продемонстрували Україні по п'ятому каналу, по TVI безпосередньо вироки, які він виніс. Ми показали їх, назвали їх номери, де кожна людина, яка входить в інтернет, може їх почитати. І ми передали від нашої фракції спеціальні звернення, до якої там не є, але Генеральної прокуратури, до Вищої ради юстиції, не тому, що ми розраховуємо на їх справедливе рішення, а щоб вони просто знали, що ми теж знаємо, що вони тримають в політичній кримінальній справі суддю з досить таким двозначним кримінальним минулим. І ми доб'ємося того, щоб і Генеральна прокуратура, і Вища рада юстиції дали оцінки його попередній діяльності. І якщо вони дійсно мають хоч якусь відповідальність, вони відсторонять його від справи. А якщо вони не зроблять висновків і не порушать проти нього кримінальної справи, це значить, що вони його співучасники. І це на майбутнє для нас практично з вами поле для боротьби за чесні суди, за правосуддя. І коли сьогодні країна почула, чому там сидить Кірєєв і чого він приймає такі неправосудні, нечесні рішення, йому було дуже важко відводити нашу заяву про його усунення з цього судового процесу. Але на очах у всієї України він таки пішов проти закону і залишився в цій справі. А далі він знову виділив моєму захиснику 1,5 дні на ознайомлення з кримінальною справою в 5 тисяч аркушів. 1,5 дні. І після того закрив судове впровадження і сказав: у вас є ніч попереду, ідіть читайте 5 тисяч сторінок. І це знову бачила вся Україна. Я думаю, що тільки цих доказів достатньо. Але ми сьогодні ще зробили дуже важливу справу з вами для того, щоб показати, що таке є репресії. Ми сьогодні з моїм адвокатом по пунктам, базуючися на правових підставах, довели і суду, і суспільству, що немає жодного злочину в жодному документі, який я підписала. І ви будьте впевнені, я не порушувала закон. Якщо б я його порушувала, вони б сьогодні так слабко не виглядали. Вони Одну за другою справи відкривають, і вони всі провалюються. Їм не сподобалося, що я за рахунок кіотських грошей заплатила пенсії. Но вони помилилися. Ми отримали міжнародний аудит, який підтвердив, що кіотські гроші нікуди не витрачались. Вони звинуватили нас в тому, що ми якби купили для сільської медицини неправильно машини. Але ми звернулися до всесвітньо відомої міжнародної аудиторської компанії BDO, яка перевірила всі ціни, всю законність і зробила публічний висновок для всієї світової спільноти, що ми купили машини на 20% дешевше оптової ціни. І ми це надали суду. І що ми зробили це в межах діючого законодавства. І коли ви сьогодні включите телебачення, ви вже не побачите прокурорів, які таскають по ток-шоу ці медичні машини і демонструють їх суспільству. Ви вже не почуєте жодного слова про незаконність витрачання грошей Кіотського протоколу або закупівлю машин для сільської медицини. Чому? Бо все це вже розвалилось. Вони провели гучну дискредитацію, а потім цю справу поклали, по суті справи, в шухляду. Вони її вже розглядати не будуть. Тепер те ж саме відбувається по газовій справі. Ми знаємо, з ким ми сьогодні в суді сперечаємось. Саме тому зараз мій захисник Сергій Власенко знаходиться в Сполучених Штатах, де вони взяли і організували співпрацю з двома великими компаніями. Це компанія BDO і Covington & Burling. Це номер один в світі, які виявили бажання, дивлячись, що у нас в Україні відбувається, допомогти нам в цей складний час. І він зараз повернеться і привезе такі самі експертні висновки світового рівня, де буде доведено, що я не порушила жодної літери закону і ніде не нанесла будь-яких збитків державі. І коли ми сьогодні доводили нашу позицію, то ми показали документ, який є у них в кримінальній справі. Це є аудиторські висновки Ernst & Young. Це аудиторська компанія, яка перевіряла НАК і яка показала дві цифри, що в 2008 році у нас видатків на утримання системи було 5 мільярдів, а в 2009 на мільярд менше. Тобто ми не збитки нанесли, а міжнародний аудит підтвердив, що ми дали прибутки нашій компанії НАК «Нафтогаз». Всі ці документи Можливо, не мають ніякого значення для нашого суду. Но ви знаєте, що ми 2 тижні тому передали до Європейського суду з прав людини всі матеріали, і їх прийняли до розгляду. І там якраз всі ці експертизи, з якими рахується Міжнародний суд, Європейський суд з прав людини. І це значить, що для них це беззаперечні аргументи. Знаючи всі матеріали справи, Європейський парламент, Парламентська асамблея Ради Європи, Моніторинговий комітет ПАРЄ, Держдепартамент Сполучених Штатів і багато інших міжнародних структур зробили публічні заяви, що в моїх діях немає порушення закону і що все, що робиться, це є політичні репресії. Через канали «Інтер» і інші канали, які належать олігархії, ще можна частину людей вводити в оману, то в світовому співтоваристві такі канали, як Євроньюз, CNN, BBC, вже давно назвали речі своїми іменами. Світ знає, що тут не злочини екс-прем'єра, а тут політичні репресії, які зачищають територію для того, щоб її далі споживати. І тому наше завдання зараз з вами – об'єднати всіх людей доброї волі і зробити перший крок, показати, як мусить виглядати країна майбутнього, наша з вами країна, яку ми здатні побудувати, якою буде система правосуддя, якою буде система підтримки малого і середнього бізнесу, яка буде пенсійна реформа, яка буде не катувати і принижувати людей, а буде давати шанс після виходу на пенсію жити по-людськи, нормально, в залежності від стажу, від середньої заробітної плати, від рівня життя в світі. Ми можемо це зробити. І коли мені закидають, а чого ж ви це не робили, коли були прем'єр-міністром? Ну я думаю, що ви знаєте, що коли я була прем'єр-міністром, я просто працювала охоронцем державного майна. Максимум, що я могла зробити, це не дати йому державу забирати те, на що вони вже поклали своє око і свої жадібні апетити. Але приймати закони в парламенті, для цього потрібно мати більшість. А ви знаєте, що наша команда ще жодного разу більшість не мала. І коли ми почали реально проводити зміни в державі, то тодішній президент забрав свою фракцію, вивів її з більшості і залишив нас за 150 людьми і нездатністю Більше 300 законопроєктів, які ми як уряд розробили і поклали до парламенту. І коли нам закидають, що а що ж ви нічого не робили, ми зберегли все державне майно, повернули все те, що змогли повернути державі. Але далі нам потрібно мати надійну, патріотичну, проукраїнську більшість, яка вам буде служити. І для цього нам ще доведеться пройти певний шлях. Сьогодні я бачу своїм завданням завершити ту роботу, яку сьогодні разом зі мною ведуть найкращі, найталановитіші фахівці України. Вони по кожному напрямку розробляють концепцію перетворень, реформи, як треба приймати нам майбутнє наше життя в законах, які порядки і правила мусять бути в Україні, щоб ніхто не страждав так, як сьогодні. І ми будемо готові точно до парламентських виборів з пакетом не обіцянок, а законопроєктів, змін до Конституції, які дадуть нам право, по суті, відкрити для вас країну. Зробити так, щоб ви відчули, що це не обіцянка, а це реальні зміни, які можуть змінити ваше життя. Я вірю в це свято, щоб ви знали. І коли мене питають, звідки сили у нас всіх з вами проходити весь цей не дуже простий шлях, я можу вам сказати, звідки вони. Від просто нереальної віри в те, що Україна – це одна з небагатьох країн в світі, яка може на своїй території показати, враховуючи досвід і позитивний, і негативний світу, як краще, справедливіше, ефективніше будувати правила нашого життя. Я хочу, щоб країна наша стала прикладом для багатьох навіть розвинутих країн, тому що там теж справедливості немає. Подивіться, які зараз забастовки йдуть в європейських країнах. Ви бачите, що мільйони людей на вулиці. Чому? А чому сьогодні кожні 6 секунд на планеті помирає одна людина від голоду? Тому що немає справедливості. Чому 2% людей на планеті належить 50% всіх багатств світу? А у нас ще гірша ситуація в Україні. 10 людям належить все. Це несправедливо. І тому наше завдання через всі перешкоди, через всі політичні катування і репресії все ж таки довести справу до логічного завершення. І якщо той президент, якого ми обрали один раз, був не вартий нашої довіри, це не значить, що нам треба справу кинути, правильно?
Це не значить, що нам треба опустити руки і думати, що за нас хтось цю роботу зробить. А скажіть, будь ласка, коли сьогодні частина українців не витримує, кидає все і їде в іншу державу від безвиходя, від бажання хоч щось в цьому житті собі забезпечити. Я можу сказати, що це теж неправильно, тому що їхати в ті країни, народи яких добре попрацювали і підготували країну свою для життя, а тут кидати на призволяще – це неправильно. Нам потрібно з вами разом з людьми, які нікуди не їдуть, ні за яких обставин, підготувати таку країну, щоб повернулися навіть ті, які вже виїхали за її межі. І я думаю, що ми з вами це зробимо. Якщо, наприклад, Янукович думає, що можна все поламати через коліна силою, якщо він думає, що сьогодні, організовуючи такі суди, ставлячи по периметру симпатичних хлопців зброєю, ламаючи в Харкові зараз двері в наші партійні офіси і намагаючися там репресувати нашого Арсена Авакова, якщо він думає, що в Криму, де захоплюють ще останні вільні канали телебачення і руйнуючи по всій країні наші організації, він думає, що силою він нас переламає через коліна, не вийде. Це не той народ і не та команда, щоб ламати через коліна. Я думаю, що Янукович дуже сильно помилився з країною і з народом. І якщо навіть когось він зміг ввести в оману, то сьогодні ви бачите, що на цій нашій площі, а вранці, ви знаєте, у нас було втричі більше людей, були і Луганськ, і Донецьк, і Крим, і Запоріжжя, і Дніпропетровськ, і Харків, Миколаїв, практично вся Південна і Східна Україна. Чому? Тому що вони зараз ще гірше потерпають від тієї влади, яку вони обрали, ніж захід і центр України. Тому що ми звикли опиратися режимам, тому що ми знаємо, як боротися. А для них їхня абсолютна влада виявилася повним сюрпризом. І тому, коли в Єнакієво жінку питають зараз, а як вона відноситься до Януковича, а вона чітко говорить як, то для них це вже подвиг, розумієте? Для них це откровення і це абсолютно нова оцінка ситуації. Вони сьогодні Але наше з вами завдання – розбудити знову все наше суспільство. Не можна спати, не можна зараз сидіти окремо від всіх процесів. Якщо ми думаємо, що нам допоможе Європейський Союз, інші цивілізовані держави, якщо вони, ви думаєте, прийдуть і нам тут порядок наведуть, нічого подібного. Або ми самі розберемося і встановимо наші правила і порядки, справедливі і чесні, або нам доведеться жити в неволі, в несвободі, в несправедливості і як наслідок в бідності. І тому я вірю, що у нас з вами все вийде. І так, як і ви, і мільйони людей в Україні, я готова боротися. Не
Влада може повстати проти віри, проти наших переконань і проти нашої сили, сили добра. Тому що не боротьба сьогодні йде партії регіонів з нашою опозицією. Не боротьба сьогодні йде окремо взятого Януковича з представниками опозиції. Сьогодні йде справжня боротьба добра і зла. Це боротьба, яка ніколи не припиняється. І ми в цій боротьбі з вами на білій стороні, ми на стороні добра і, чесно кажучи, справжньої віри. Тому Господь, народ України нам допоможе, і ми з вами досягнемо змін в нашій державі. Хай нам щастить! Обов'язково передайте всім, всім вашим знайомим, що ми з вами починаємо будити країну. І крок за кроком, я переконана, до осені ми будемо мати мільйони людей, які не захочуть більше сидіти тільки по своїм кухням і говорити про те, як погано. Ці мільйони людей до осені вже зрозуміють, або боремося, або не скаржимося. Щось одне з двох. Тому боремося. Я хочу у вас запитати, ви готові реально до боротьби і готові? Я теж готова. Ви готові сьогодні кожен день агітувати людей боротися за себе, а не за окремих політиків? Готові? Готові! І думаю, у нас все це вийде. Тому я хочу побажати нам сил, удачі і, безумовно, перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава кожному з вас!
Слава! Слава! Юля! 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 Юля!
Дорогі мої, завтра у нас продовжується і судилище, і боротьба в парламенті. І я думаю, всі, хто буде мати і час, і можливості, здатність, то ми вас завжди чекаємо.
Чекаємо тут у нас на площі, біля Верховної Ради, і ми будемо продовжувати боротьбу. Вони думають, що влітку всі поїдуть патріоти відпочивати, а потім після літа згадають, що вони патріоти, і знову почнуть боротися. Я можу вам сказати, що більша частина людей